Увага! Розіграш! Під час перегляду цього відео ми розігруємо 100 гривень. Щоб взяти участь в розіграші, треба: перше. Бути підписником на каналі Банківський клуб. Друге. Поставити лайк під цим відео. Третє. Залишити смачний коментар по темі цього відео. Виграш 100 гривень перерахуємо на картку тому, чий коментар станом на завтрашній ранок збере найбільшу кількість лайків. Всім привіт! Сьогодні би хотів показати вам відео трохи іншого формату, ніж я подавав раніше. Це відео відноситься більше до категорії фінансової грамотності, фінансової обізнаності нашого населення, і воно буде цікаво як старшому поколінню, так і молодому поколінню, тому що тут я покажу вам історичні моменти, самі значущі дати, які вплинули на обезцінювання гривні, девальвацію гривні, якщо говорити як фінансисти. Також в цьому відео я вам покажу сам графік девальвації гривні з 1996 року, це з моменту, коли з'явилась гривня в Україні як грошова одиниця, і до поточного 2023 року. І також більш детально зупинюсь на тих моментах, тих роках, де обезцінювання гривні було найбільше, і прокоментую ці історичні моменти. Наголошую, матеріал дуже цікавий, тому рекомендую додивитись його до кінця. Коли додивитесь до кінця, прошу в коментарях написати ваш коментарій, відгук. І якщо такий формат відео вам подобається, то я буду більш частіше публікувати такі відео. І так, поїхали. І на даний момент, в першу чергу, я хочу вам показати інфографіку, де ми в реальному часі побачимо повзучий графік з щорічними показниками девальвації гривні. Так, і хочу наголосити, що девальвацію гривні ми будемо розглядати в розрізі долар-гривня, тому що саме в порівнянні з доларом дуже гарно і показово видно, як девальвувала гривня. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши на кнопку «Підписатись» під цим відео. І так, ми продивились графік і тепер роблю наголос на основних роках, під час яких була проведена девальвація гривні і які причини тому слугували. І так, в 1996 року, тобто з 2 по 16 вересня 1996 року, в Україні відбулася грошова реформа, унаслідок якої національною валютою стала гривня. Національний банк України ввів в обіг банкноти номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50 і 100 гривень. Далі у нас йде 1999 рік, 98-99. І перша суттєва девальвація гривні припадає на 1998 рік і часто пов'язується з азійською валютною кризою і наступним дефолтом Росії. Падіння курсу гривні було зумовлено комплексом факторів: значною залежністю України від Росії, як і основного торговельного партнера на той момент, падіння світових цін на сталь та жорсткою монетарною політикою НБУ. Також призупинення виплат по ОВДП і, як наслідок, проблемами їх вітчизняних тримачів, тобто комерційних банків. Внаслідок цього всього гривня знецінилась більш як удвічі, і у 2000 році курс досяг позначки 5 гривень 50 копійок за 1 долар. Ідемо далі. Наступний період девальвації гривні припадає на кінець 2008 рік, 2008-2009 рік, коли гривня знецінилась на 60%. У 2008 році в Україні був використаний рецепт азійської фінансової кризи 90-х років, тобто залежність бізнесу від доларових кредитів плюс спекулятивна атака на місцеву валюту. Масштаби знецінення гривні визначались не стільки наслідками світової фінансової кризи, скільки діями окремих комерційних банків, які, отримавши від Національного банку України значні гривневі кредити, використали їх для спекулятивної атаки на гривню. Масштабна девальвація гривні призвела до масових банкрутств вітчизняних підприємств, які були зав'язаними на інвалютні кредити. Слід відзначити, що фінансова криза сусідньої Росії була реалізована за тим же сценарієм. Йдемо далі. Навесні 2014 року падіння гривні також розпочалося з непрозорої політики Національного банку України щодо кредитування комерційних банків з уже визначеними для українського валютного ринку девальваційними наслідками. Однак цей період девальвації у 2014-2017 роках мав одну нову рису. Це супроводжувався виведенням з ринку значної частки комерційних банків, що негативно вплинуло як на бізнес, так і на добробут населення. Далі, 2009 рік ознаменувався небаченою суттєвою ревальвацією, тобто не девальвацією, а ревальвацією, тобто зміцненням гривні на 13,5%. І ця ревальвація, яка, на жаль, не означала позитивних структурних зрушень в економіці держави, а була кон'юнктурним явищем, що й підтвердилося у 2020 році. Основними факторами, які спричинили ревальвацію гривні в 2019 році, це перше – значні обсяги експортної валютної виручки як наслідок сприятливої кон'юнктури на світових ринках залізної руди та зернових, які складають основу українського експорту. Друге – зменшення попиту на іноземну валюту з боку Нафтогаза внаслідок зниження світових цін на природний газ. Третя причина – це значні масштабні реалізації ОВДП нерезидентам, які для їх покупки обмінювали долари на гривні, що чинило тиск на курс у напрямі зміцнення самої гривні. І в результаті відкат курсу гривні, який мав місце у 2020 році, ще раз продемонстрував кон'юнктурність цієї безпрецедентної ревальвації гривні, яка спостерігалась у 2019 році. На початку 2020 року ревальваційний тренд гривні змінився на стрімку девальвацію. І 2022 рік долар піднявся до 36 гривень 57 копійок і на даний момент тримається на цьому рівні. І всі ми розуміємо, що основною причиною цьому агресія Росії, яка зненацька зруйнувала не тільки людське життя, але й економіку країни. І це знецінення гривні 2022 року, можна сказати, друге по величині після 2014 року, але все ж таки можу сказати, що на даний момент гривня втримується за рахунок фінансування іноземних інвесторів, і, на мою думку, реальний курс набагато вищий, і він зараз втримується. Але не буду песимізувати цю інформацію. Я, як і ви, хочу закінчення цієї несправедливої війни і бажаю всім нам міцної гривні, злагоди та процвітання. Хочу вас попросити в коментарях написати свій відгук щодо такого формату подачі інформації. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал та в коментарях напишіть свою думку щодо цього відео. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео.